Довколишній світ лякає їх практично будь-яким своїм проявом. Сьогодні день поширення інформації про аутизм і людей, яким цей діагноз поставили. Що це, фахівці сперечаються досі. За словами одних, це хвороба, а інші кажуть, що така особливість психіки. Вже достеменно відомо, що позбутися аутизму неможливо. З тими, хто вчиться з ним жити, познайомилась Людмила Бадалян.
Він обожнює гратися з машинками і сидіти за комп'ютером. Здавалося б, хлопчик як хлопчик. Тільки Владик ніколи не дивиться в очі і не завжди відповідає на запитання.
Это ребенок, живущий в своем мире. Он не с нами. Он как бы, ну, чтобы еще проще привести пример, это как марсианин у нас на нашей планете. Он ничего тут не видит, он ничего не понимает, он не знает, он живет в себе.
Аутизм поставили не одразу. В Україні проблеми з його діагностикою, хоча симптоми проявляються вже у півтора року. Малюк мовчазний, не товаришує з іншими дітьми і водночас може бути ледь не гіперактивним.
Не каждому же объяснишь, мой ребенок особенный, и не повесишь же на ребенка на лоб табличку «Здравствуйте, я аутист». Люди много не понимают. И когда он в автобусе машет руками, все думают, ну, ё-моё, невоспитанный ребенок.
У день поширення інформації про аутизм волонтери наочно демонструють людям їхній особливий світ, але навряд чи хтось справді здатен зрозуміти, як можна жити і не відрізняти обличчя, боятися кожного гучного звуку. Прості речі, сигнал авто і шум побутових приладів для маленької Лізи – справжній стрес.
Пилосос нормально, там фен нормально, але кухонний комбайн а, ну, завжди викликав в неї негативну реакцію, вона починала плакати. Сьогодні виявилося, що світлофори, які для слабозрячих людей звук такий роблять, для неї це теж є неприємним, вона затуляє вуха.
Жодний вчений до сьогодні не знає, чому, наприклад, активний дворічний малюк замикається в собі, замінює друзів на іграшки, а веселощі на раптові істерики. Хоча це тільки один бік проявів аутизму, нехай і досить поширений.
Очень часто это будет очень общительный ребенок, который будет вас обнимать, бегать вокруг вас, целовать. Вообще считается в мире, что если вы знакомы с одним аутистом, то вы знакомы с одним аутистом. Они все разные.
Позбутися діагнозу неможливо. В цьому медичний світ єдиний. Ціла група лікарів і комплекс розвивальних вправ. Так аутисти звикають жити в цьому незрозумілому для них світі. Про щось поговорити з незнайомими людьми для маленького Максима справжня перемога. Раніше він просто вперто мовчав, а тепер після довгих занять спокійно читає нам вірші.
Горобчик, веселий дуже хлопчик.
На місці він практично не стоїть, не вміє. Так, рухаючись, він адаптується у світі, котрий, за маминими спостереженнями, дуже любить, просто сприймає по-своєму. Людмила Бадалян, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.